Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні хочу поговорити з вами про жахливий випадок, який стався в Вінниці. Зокрема, 23-річний військовослужбовець позбавив життя свою 18-річну дружину та її подругу, а потім наклав на себе руки. Жахлива трагедія. Я попереджала, на жаль, вас в прогнозі від 21 жовтня 2023 року, що такі випадки можливі і, на жаль, вони будуть тільки збільшуватися, якщо влада, наша держава своєчасно не зверне нарешті увагу на належну реабілітацію військових не тільки фізичного стану здоров'я, але й психоемоційного. Робота не проводиться належним чином з посттравматичним синдромом, і через це ось трапляються, на жаль, такі випадки.
Коли будуть повертатися ці військові додому, дуже багато буде ПТСР, посттравматичного синдрому. На фоні ПТСР насилля в сім'ї буде зростати. І це, звісно, стане глобальною проблемою, тому що насилля в сім'ї, насилля на вулиці, просто так може бути взагалі незрозуміло, що після війни буде ще так аукатись.
За даними журналіста Костянтина Андріюка, загинули дві відомих стрімерки – Віра Пантера та її подруга Наталя, а вбивця – це військовий Михайло Мазур. Він в день трагедії прийшов в квартиру, яку орендувала його дружина молода з подругою. Вона на розлучення не погоджувалась, вже мала, скоріш за все, іншого чоловіка. Хлопець її сильно ревнував, і ось це, на думку слідства, могло стати причиною трагедії.
В нашому суспільстві також починається якесь толерування до домашнього насильства. На законодавчому рівні жінки не захищені. Поки немає, що жінку там прибив чоловік, поліція не займається цими справами в основному.
Дуже мені шкода, що таке сталося. Я думаю, що це був вчинок, зроблений в стані афекту. Які б не були ті дівчата, чи підтримували вони зв'язки з російськими блогерами, чи що б вони не робили, фізична розправа – це неналежне. Взагалі неможливо вчиняти фізичне насилля до жінки, що б вона не зробила. Якщо вона зробила якийсь злочин, то нею мають займатися правоохоронні органи, а не ось так прийти і розстріляти. Це також, на жаль, недобрий а й аспект і для військових. Подивіться мій таропрогноз, про який я вам говорила.
Ще так аукатись. Давайте подивимось, чи буде на відповідному рівні, на рівні держави психологічна допомога військовим. Це тут має бути король кубків, єрофант. Щось таке, подивимося. Тут шістка жезлів на дні, тут зірка, король мечів, паж мечів і четвірка пентаклів. На жаль, зірка може говорити про те, що є в планах, ось тут шістка жезлів суд може говорити, але це ще також на тому рівні, який дуже сирий, немає тут тих карт, які б вказували 100%, що буде допомога надаватись військовим, так, як вона має бути. Четвірка пентаклів говорить про глухий кут, на жаль. Є плани щодо підготовки фахівців, але це все дуже сиро. На жаль, тому суспільство має самостійно адаптуватися до військових, а не військові до нас. Тому, як бачите, військових, чи виникають, не дай Боже, якісь конфлікти з військовими, потрібно розуміти, що є психологічні особливості, і треба це також враховувати в першу чергу для того, щоб уникати неприємних ситуацій для себе.
І я вважаю, що ця проблема буде лише погіршуватись. Зокрема, в кого є батьки, знайомі, родичі військових, які колись були, наприклад, в Афганістані, їм взагалі ніяка психологічна реабілітація не надавалася, і скільки трагічних випадків ставалося з тими людьми. Якщо у вас були також такі випадки, пишіть в коментарях, тому що мій батько також був на війні в Афганістані, і, на жаль, це дало дуже сильний збій у його психіці. Тому бажаю всім, щоб вас оминули такі ситуації в житті. А далі я хочу поговорити про те, що в українському суспільстві навіть стало толеруватися ось таке насильство. Дуже багато коментарів на підтримку цього військового. Так, я також йому вдячна за те, що він захищав, за те, що він боронив Україну, але ось такі фізичні розправи над жінками чи над чоловіками, неважливо, це недопустимо. І навіть я дізналась про цю історію із канала Ростислава Калацинського і навіть написала коментар, що люди, які перебували на війні, потребують реабілітації, тому що коли вони повертаються і без належної психологічної підтримки, лікування їх, вони можуть перетворити на пекло життя своїх рідних. На що мені одна жінка відповіла, що ви явно в цій історії щось сплутали, саме ця дівиця, саме такий термін використовує глядачка, перетворила життя хлопця на пекло. Для чого взагалі треба було за нього виходити заміж, давати якісь надії, а потім нагло відкрито розважатися з іншими мужиками, та ще хоче не з ким, а з покидьками країни, котра знищує нас і проти яких воював цей хлопчина. Я погоджуюсь, що була деяка провокативна поведінка дівчини, але ж ось так виправдовувати фактично вчинок військовослужбовця, мішати з брудом, мішати з чим тільки можна ім'я цих дівчат, я вважаю також ненормально. Ось ця жінка пише такий коментар, але вона не ставить себе на місце, якби це, наприклад, сталося з кимось з її знайомих чи родичів, якби військовослужбовець вчинив такий злочин щодо її рідних, близьких, чи говорила б вона так само? А чи говорила б так само ця жінка, якби ось цей військовослужбовець був живий, і за критику його коханої жінки, яка б вона не була, називаючи її дівицею, він прийшов би і вчинив розправу ось цією жінкою, як би вона тоді заспівала? Дуже спостерігаю негативну ситуацію в нашому суспільстві, особливо навіть серед жінок. Вони одна одну готові гризти, дуже жорстокі, інколи навіть жорстокіші, ніж чоловіки. І це, звісно, нас роз'єднує. Я бажаю, щоб ні в кого в житті не повторилися такі ситуації. Бажаю, щоб ніхто з вас не брав на себе роль судді, тому що не судіть, да не судимі будете, оскільки якщо не знаючи ситуації, просто ось так брати і фактично говорити різний бруд на жінку, яка вже померла, яка не може себе захистити, то, знаєте, Всесвіт може показати, що на власному прикладі пройтися тим шляхом. Тому я всім бажаю, нікого не засуджуйте, тому що все, що ви засуджуєте, рано чи пізно прийде в ваше життя. Якщо не в життя ваше, то ваших дітей чи рідних, близьких. Будьте свідомі І все ж таки дотримуйтесь ось цього правила: не суди та несудимі будемо, бо навіть Христос говорив, хай кине в мене камінь перший той, хто без гріха. А зараз давайте подивимося все ж таки, чи був скоєний цей злочин військовослужбовцем в стані афекту. Михайло Мазур, чи був він в стані афекту, коли вчиняв ось ці дії? Стан афекту. Місяць, наприклад, може показати, або якийсь інший смерть. На дні колоди тут дев'ятка кубків, паж пентаклів і паж мечів. Тут не показаний прям зовсім такий афективний стан, можливо, він був в стані алкогольного сп'яніння, тому що тут випадає дев'ятка кубків. Паж пентаклів і паж мечів говорить про все ж таки, ну так скажемо, дитячу позицію, коли він бажав, щоб було так, як він хоче. І якщо не так, як він хоче, то значить не будеш ти моя, не будь тоді нічия. І ось тут випала смерть і помірність, позбавлено життя трьох людей. Дуже, дуже шокуюча ситуація, тому всі, в кого є можливість, виходьте в публічний простір і звертайте увагу нашої влади на необхідність психологічної реабілітації військових. Всі, у кого в сім'ях військові, підтримуйте їх, не провокуйте, не ставтесь толерантно до домашнього насильства і не виправдовуйте будь-які злочини, хто б їх не вчинив, чи це військовий, чи це якась набожна людина. Злочин є злочином, і насилля породжує ще більше насилля. Захищатися ми можемо лише від Російської Федерації, яка напала на Україну, і нам немає іншого випадку, як брати до рук зброю. І велика вдячність всім військовим, які нас захищають. Але, хлопці, навіть якщо когось з вас зрадила дівчина чи дружина, не потрібно повторювати, ось так скажемо, подвиги цього військовослужбовця. У вас попереду велике, грандіозне життя, ви знайдете іншу людину, у вас буде все добре. Так само і жінки, якщо військовослужбовець кинув вас, навіть із дітьми, і завів собі якусь подругу на передовій, не варто вчиняти якісь ось подібні дії. Будьте всі щасливі, і хай в вашому житті ніколи не повторяться ось такі трагедії. Дякую за увагу.